Шановні журі, студенти, слава Україні! Я Ситник Олег Володимирович, вчитель захисту України. Працюю в Запорізькій спеціалізованій школі-інтернат «Козацький ліцей». Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пам'ять загиблих воїнів-захисників. Дякую. І так, продовжуємо працювати. Розпочинаємо майстер-клас з предмету «Захист України». Хочу нагадати всім студентам, що правила організаційні моменти – це вимкнені мікрофони, вімкнуті камери та правило руки. Коли виникають питання, піднімаємо руку. Дякую. І так, тема мого, тема мого майстер-класу – це підготовка до національного спротиву в Україні. Мета мого майстер-класу, значить, це поглиблення знань з основ національного спротиву в Україні, поширення педагогічного досвіду, що сприятиме самодосконаленню та саморозвитку, удосконалення уміння працювати в команді. І е, хочу перейти до наступної Е, у нас е, значить, буде такий етап, як мозговий штурм. Ну, давайте собі уявимо, що я, наприклад, є представником е, штабу Збройних сил України, і я привіз вам завдання, воно в конверті, і я його е, за допомогою е, веб-інструменту Флінга розташував на дошці. Зараз я вам пок- е, розкажу, як ми будемо е, використовувати і е, виконувати цю вправу. Е, Значить, я заходжу зараз на е, Флінгу, і е, значить, ви, ви зможете там, коли я вам в чаті направлю посилання, ви зможете побачити завдання. Воно буде в центрі і виділено. Потім ви зможете зайти в меседж, написати е, ті відповіді, які ви вважаєте за потрібним згідно цього завдання. І потім вибираєте колір е, віконця, і після цього нажимаєте Send, і е, значить, на дошці я буду бачити ваші відповіді. І потім е, на це завдання у нас одна хвилина, і після цього мозгового штурму ми передивимося ті відповіді, які ви надали. І так, я вже направив, направив вам в чат, чат посилання. Ви можете за цим посиланням зайти на дошку Флінга і е, значить, виконати це завдання. На, значить, час вам на це одна хвилина. Все, прошу всіх е, приступити до виконання завдання. Яко, якщо комусь щось не зрозуміло, шановні студенти, запитуйте, я надам відповідь на ваше питання. Завдання відкрито. Е, значить, заходимо в меседж, е, прописуємо відповідь і потім вибираємо колір, який вам буде зручно, і на, на, натискаємо на кла- кнопку Send. Так, як виходить у вас? А. Даша Ракітіна, Мельничук Ірина, як у вас?
Мозговий штурм проходить. Ростік, Коля.
Пока непонятно. Я не могу понять, э, что нужно сделать. Цвет выбран, но задание не может э, показаться.
Ви бачите завдання, значить, завдання таке, завдання Сил безпеки та Сил оборони. В центрі воно так уже прописано, тут є завдання, прочитали, да? Тепер ви праворуч, у вас є віконце меседж, зверніть увагу, в цей меседж ви пишете свою відповідь, яку ви враховуєте згідно цього завдання. Прописавши е, меседж, в меседжі, е, так, і ви окремо вибираєте колір тут і окремо, окреме віконце, да. І після цього ви натискаєте Send. І потім тут з'являються ще такі квадратики, ви можете колір вибрати, і згідно того кольору, якби вони будуть відрізнятися, вам буде ваша відповідь.
Хорошо.
Добре, дякую за співпрацю. Наприклад, я зараз напишу там, ну, для прикладу вам. Завдання Сил безпеки та Сил оборони України.
Деякі студенти виходять е, на цей наш Zoom-конференцію з телефону, тому у них може таке статися, що їм трохи незручно.
А, зрозуміло, зрозуміло. Ну, я вже додав, я допомагаю вам працювати. Головне завдання, щоб ви зрозуміли, як це працює. Я вже додав, наприклад, захист території. Наприклад, ще вам додам, наприклад, захист населення. А цілісність, о, хтось вже надав, молодці, бачу, співпраця пішла, цілісність та безпека громадянства. Добре, дякую. Може, ще якісь будуть думки? Ще залишилося у нас п'ятнадцять секунд, можна додати ще одну відповідь. Так, добре, дякую. Переходимо до наступного етапу нашого майстер-класу. І так, хочу вам нагадати трошечки теорії, яка допоможе нам працювати в подальшому. Нас чекає дуже такі важливі завдання. Ще раз нагадую, що ми сьогодні працюємо, я якби виглядаю як представник штабу Збройних сил України, і я привіз вам два завдання. Я потім вас об'єднаю в групи і надам вам посилання, і ви згідно цих посилань зможете зайти е, і отримати на спеціальну дошку е, Padlet, і зможете там е, ці завдання розкрити і виконати їх. Я буду вам допомагати. Я вас об'єднаю потім в групи. Ну, для початку нам треба трошечки отримати інформації, що ж таке система колективної е, безпеки. Тобто це сукупність міжнародних організацій. Вона поділяється на універсальну і регіональну.
Е, значить, універсальна, да, система – це колективна безпека, це заснована на нормах Статуту Організації Об'єднаних Націй. Ви бачите, на слайді з'явився статут Організації Об'єднаних Націй. Регіональні системи – це системи колективної безпеки, представлені угодами та організаціями, які забезпечують безпеку на окремих континентах. Прописано е, ці системи е, в восьмому розділі Статуту Організації Об'єднаних Націй. Е, також існує закон України е, про національну безпеку України, і він визначає, що державна політика в сферах національної безпеки і оборони спрямована на захист інтересів, наприклад, громадян, суспільства, держави, території, наприклад, навколишнього середовища. Також існує такий сектор безпеки і оборони, скорочено С Б О, і в цей сектор входять значить, органи державної влади, Збройні сили України, Сили цивільного захисту, оборонно-промисловий комплекс України. Ну, наприклад, Сили цивільного захисту, да, це М Ч С. Всі ви знаєте, що існує така структура, і вона відноситься до Сили цивільного захисту. Ну, Збройні сили України теж нам відомо, що там це таки дуже поширена система, і дуже багато там підрозділів входять до Збройних сил України. Правоохоронні органи України. Хочу звернути увагу вашу на кіберполіцію, тому що саме сьогодні наше завдання буде пов'язано з кібербезпекою. І, е, значить, ми переходимо далі з вами до роботи в групах. Значить, звертаю вашу увагу, що робота в групі буде е, приблизно п'ять-шість хвилин. Е, я вам зараз продемонструю, е, де буде це завдання. Тобто ми використовуємо веб-платформу е, Padlet. Е, значить, на цій платформі буде у нас, на цій платформі вона виглядає таким чином. У вас зараз з'явилася, так? Бачите, з'явилася у вас е, дошка Padlet. Хочу переконатися в цьому. Як мене чуєте?
Так, з'явилося.
Є, да? Тобто ви бачите, це система Padlet. Значить, тут я виклав вже ці конверти, які я привіз вам умовно з штабу Збройних сил України. Я зараз вас поділю на дві команди і е, об'єднаю дві команди. Кожна команда буде відкривати свій, свій конверт, і там буде завдання. Вам необхідно буде, я зараз покажу вам на прикладі, наприклад, е, перша команда. Коли ви відкриєте за посиланням, буде посилання в чат направлено, ви зайдете за посиланням, в цей, відкриєте цей конверт, і там буде Google презентація. Її можна там, в ній можна прописувати ті думки, які у вас будуть виникати. Ви прописуєте, і потім я заходжу в вашу групу, я поділю вас на сесійні зали, ви заход, буду заходити в вашу сесійну залу і допомагати вам. Тобто я разом з вами це завдання буду виконувати. І хотів би, щоб ви, коли я вас поділю на групи, е, роз-, об'єднаю групи, щоб ви обов'язково вибрали собі командира вашого підрозділу і призначили писаря. І також, хто буде доповідати, потім, коли ви це завдання виконаєте, як ви будете, хто буде доповідати про виконане завдання. Зрозуміло, да? Тепер я вам направляю в чат посилання. Згідно цього посилання ви можете зайти на дошку Padlet і відкрити свою, своє завдання. А я вас поки ділю, об'єдную в групи, в сесійні зали. Тобто у вас буде окремо дві команди. Дякую за роботу. Переходимо з вами в сесійні зали. Так. І ще раз нагадую, да, щоб ви обов'язково призначили командира свого підрозділу. Я е, даже ви, значить, е, е, знайшов назву ваших команд. Це буде відділення спецпідрозділу «Грім», наприклад, і відділ, друга команда – це буде відділення спецпідрозділ «Блискавка». Тобто кожна команда, маючи таку назву, виконує таке завдання. Так, я вас перевів, перевожу в сесійну залу. І за посиланням ви зможете відкрити своє завдання і виконати його. Я перепрошую, я ж, це, ви мені додали мене до журі, ви мене додали, до, ну я тут сесійні зали хочу відкрити. Так, ну нема. Не. Так, трошки тут е, вийшла накладка, вибачте, е, тобто і мені, мене додали до презентації, але я не можу відкрити сесійні зали. Тобто я хотів поділити групу на сесійні зали, тоді ми зробимо таким чином. Я відкриваю завдання для першої групи, ну, нема такої функції, мене не вмикнули функцію. Перша команда – це спецпідрозділ «Грім». Я відкриваю ваше завдання. Бачите, з'явилось ваше завдання на слайді зараз.
Пане Олеже, п'ять хвилин залишилося.
Перша. Зрозумів, да. Тоді відносимо, це у нас буде Даша Ракітіна і Мельничук Ірина. Е, ваше завдання є зараз, ну, тоді його сфотографуйте і потім вже в усній формі будемо відповідати. Так, і друга команда, ваше, з'являється ваше завдання.
Так, з'являється ваше завдання, тобто кібербезпека, стратегія та тактика інформаційної війни. Це друга команда. В другу команду у нас входить Єременко Микола, так, і ще у нас є Ігнатів Сергій. Тобто у нас якби буде по, в кожній...
Вибачте, Ігнатьєв Сергій, представник журі.
Ой, вибачте, вибачте, так, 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 тоді, тоді Ростік, Ростік, Ростік і Микола. Ви одна команда. Так. Значить, ще раз показую, це е, команда номер, е, номер два, кібербезпека, стратегія та тактика інформаційної війни. І команда номер один – це цифрова, цифрові права, онлайн-безпека у соціальних мережах. Ви бачите, да, ці завдання? Ну, я, е, не, нема функції, щоб вас об'єднати в дві команди, в групи, тому працюємо таким чином. Якби вихід є з положення. Е, хотів би зворотній зв'язок. Е, Далі, Дар'я, ви зрозуміли своє завдання, да? Ну, давайте я тоді самостійно призначу. Даша, Даша Ракітіна буде це командир, а писар буде Філоненко Маріна. Е, дякую. Так, і друга команда. Командир буде Єроменко Микола і писар буде Мельничук Ірина. Е, значить, думаємо, значить, відповідь на своє завдання, і потім вам буде до двох, до одної хвилини, щоб надати відповідь. Тому що ця проблема, вона сучасна, ви постійно знаходитесь, спілкуєтесь в соціальних мережах, це і Telegram, і Facebook, і та інше. І тому це дуже важлива проблема, і сьогодні ми її, цю задачу розв'язуємо. Так, і так, час у нас закінчується. Слово надається командиру, командиру підрозділу «Грім», так, Дар'ї Ракітіні. Дар'я, слухаємо вас, вашу відповідь на ваше завдання. Я ще раз включаю, значить, ваше завдання – цифрові права, так, Дар'я?
Так, але не бачу вашу демонстрацію екрану.
А, не бачите, да? Час, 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 вибачте. Ну, трошки не вийшло, що у нас не вийшло. Так, Дар'я, з'явилась?
Так, все є.
Так, дякую, Дар'я.
М.
Дар'я, давай тоді зразу і готуємо відповідь. Ти як командир, у тебе є задача штабу Збройних сил України. Чекаємо виконання завдання і відповіді. Слухаємо, Дар'я.
Е, Командир е, підрозділу «Грім» Ракітіна Дар'я до відповіді готова.
Дякую.
Е,
Молодець.
Онлайн-безпека у соціальних мережах, на мою думку, е, це люди, які не, не потрібно виставляти все, що є в вашому житті. Е,
Молодець. Молодець. Дякую. Ти користуєшся?
Це для собственної безпеки.
Так, молодець. Ти якими користуєшся соцмережами?
Інстаграм, месенджер, Вайбер.
Молодець. Наприклад, є така інформація ІПСО. Як ти розумієш ІПСО? Що таке ІПСО? Інформаційна, підказую тобі, психологічна.
Е, Соціальна без... е, О. Інформаційна, с-
Правильно, да, інформаційна, психологічна. Так.
інформаційна, психологічна, соціальна.
Молодець.
О.
Молодець, Дар'я, ти справилася зі своїм завданням. Дякую тобі. Слухаємо командира другої групи. Значить, з'являється у нас значить, завдання для другої групи. Так, з'являється завдання для другої групи. Так. Так, кібербезпека, стратегія та тактика інформаційної війни. Відповідає
Час виступу завершено.
Яременко Ніколай, Микола. Так. Тобто я закінчую, да?
Так, два хвилин за... пройшло, двадцять хвилин пройшло.
Ну, у нас там ще була рефлексія, ми якби все встигли, трошки там питання, які зображені на слайді. І потім в кінці, якби, дякую за увагу, все буде Україна. Всім мирного неба. Дякую за увагу, ми дуже плідно попрацювали з вами.